Лідер сирійських повстанців дав перший коментар після повалення режиму Башара Асада. В інтерв'ю Sky News Абу Мохаммад Аль-Джолані запевнив, Сирія буде відбудована, країна вже почала рухатися до реконструкції і розвитку, попри те, що люди виснажені війною. Лідер руху Хаят Тахрір Аль-Шам також заявив, що Захід не повинен боятися перемоги повстанців. Зауважу, у Сирії вже призначили прем'єр-міністра перехідного періоду, це колишній очільник уряду Мохамед Аль-Башир. Він тривалий час підтримував діяльність повстанців. Тим часом на вулицях продовжують святкування падіння диктатури. Люди масово повертаються до країни.
الله أكبر، الله أكبر.
І зараз долучимо до нашого ефіру виконавчого, виконавчого директора Центру близькосхідних досліджень Ігоря Семиволоса. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Ігоре, добрий вечір. Вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Ігоре, наскільки зараз можна констатувати, що формується нова сирійська держава і новітня, скажімо, сирійська нація формується, і чи є загрози відродження ще одно, одного, анкла... навіть не анклаву, а ще однієї е, досить, досить небезпечної, небезпечного угруповання ІДІЛу на території Сирії?
Ну, щодо ІДІЛу навряд чи, в принципі, скоріше за все, осередки ІДІЛу розгромлені ще за попередній період. І е, справді, якщо подивитися на мапу, можна побачити якісь клаптики, які начебто вони контролюють, але станом на зараз практично ситуація вже стабілізована, і якщо є якісь залишки, то вони не організовані. Щодо Щодо загрози авторитаризму або загрозу екстремізму, тобто відновлення якоїсь радикалізму, то, без сумніву, такі ризики є. Очевидно, що ви тільки що згадували виступ лідера Хаят Тахрір аш-Шам, і він абсолютно правильно каже, що люди втомилися від війни, це правда. Але з іншого боку, ми бачимо, що напруга в країні доволі велика, і шанс, і, і скажімо так, відношення до колишніх представників режиму Башара Асада відповідне. І ми бачимо вже, що є і арешти, а також є випадки самосуду. І все це, звісно, породжує небезпеку і створює, ну, от, хаос. І от проти цього, власне, Джулані і в першу чергу і закликає боротися, тобто ключове – це забезпечити безпеку, створити рамку інституційну, і яка дозволить Сирії перейти цей перехідний період, провести вибори і визначитися з легітимною владою, з якою вже безпосередньо будуть комунікувати, комунікувати світ. Тобто, чим швидше Сирія пройде цей складний період, тим швидше, очевидно, можна буде зробити оцей перехід. І, і ризиків на той і ризиків буде менше, об'єктивно, тому що, ну, як би там не було, ризики є, ризиків багато.
Якраз ось в цей перехідний період, наскільки може це вдатися все-таки зробити в Сирії якийсь демократичний уряд і, скажімо так, впровадити процеси демократизації в цій країні? І чи не знову до влади зможе прийти якийсь-небудь клан типу Асадів і за деякий час, адже Асад теж приходив на певних демократичних гаслах, він був...
Ні, здається, вони, вони зразу провели соціалістичну революцію і військовий переворот.
Угу.
Але менше з тим, я розумієте, я не думаю взагалі, що ми зараз можемо говорити про демократію.
Угу.
Тому що демократія – це правила і процедури. І поки що і з тим, і з іншим дуже складно. Демократія – це електоральний процес, тут теж дуже складно. Це дотримання прав і, і більшості, і меншості, це теж складно. Тобто, як мінімум, до того, щоб ми об'єктивно говорили, почнеться демократичний процес в Сирії чи ні, як мінімум мають бути створені ті ж самі пресловуті інститути і, що важливо, розпочався внутрішньополітичний процес в самій Сирії, тобто, щоб почали, почали, почалися переговори. Джулані, до речі, непоганий переговорник, і е, багато хто називає от його уміння одним із джерел перемоги е, повстанців е, над Башаром Асадом, але тепер йому перед, перед ним стоять набагато складніші завдання, е, тому що треба вести переговори не, не лише просто про нейтралітет, як в, в разі а, попередніх переговорів, а про залучення і про включення в процес відновлення Сирії. І на яких умовах можуть бути включені в цей процес е, ті ж самі курди, ті самі християни, е, шиї, шиїти, е, друзи і, і алевіти, інші етноконфесійні групи Сирії? Тобто, яка, яка буде їх роль, наскільки вони будуть мати політичне представництво? І вони багато говорять про те, що вони активно виступають проти фракціонізму. Да? Це одна із таких фішок Асада. Але якщо не фракціонізм, то яким чином можуть бути взагалі представлені насправді ці, ці групи в майбутній сирійській владі? Дуже багато питань. А що, власне, буде з курдами з точки зору тих територій, які вони контролюють? Очевидно, вони втратять частину території, але чи захочуть вони потім говорити, на кого вони будуть спиратися? Ну, так що, розумієте, до, до демократії ще далеко, об'єктивно.
Угу. А от в, в цьому тоді контексті, а що втратив Путін е, от в зв'язку з цим фактично е, з цим повстанням у Сирії? Е, що це за майданчик Сирія була? Е, це майданчик для подальшої експансії в Африку?
Ну, по-перше, це е, вже яскрава демонстрація того, що Росія повернулася на Близький Схід, і таким чином вона має потенцію в майбутньому, мала, то слава Богу, е, в майбутньому, скажімо, досягти е, статусу, який мав свого часу Радянський Союз. Тобто вплив, реальний вплив на ситуацію на Близькому Сході. Достатньо присутність Росії в Сирії вже мала серйозний вплив на політичні рішення Ізраїля, Йорданії, Іраку, Туреччини. Ну, ми всі спостерігали безкінечні переговори і посилання на присутність росіян в Сирії. Ну і зрозуміло, це такий плацдарм для подальшої експансії в Африку. Це також абсолютно справедливо. І Росія, можливо, не втратить остаточно якби, можливості забезпечувати свої, свою присутність в Африці ресурсами, але це значні втрата Сирії значно ускладнить для них цю роботу. Ну, і це величезний геополітичний ляпас, це абсолютно точно можна про це говорити навіть без всяких сумнівів.
Пане Ігоре, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Ігор СЕМИВОЛОС, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Дякую.